Пожежна машина у подарунок. Німецьке місто Штарнберг передало Івано-Франківську сучасну пожежну машину. Невеликий пробіг, сучасне оснащення необхідне для ліквідації надзвичайних ситуацій. Також пожежна машина має потужну лебідку, що дозволить витягувати з кюветів вантажні автомобілі. Це технічні характеристики, які місцевим рятувальникам ще доведеться опанувати.
Тут вже є і гідравлічні ножниці, які при екстремальних ситуаціях, аваріях, дорожньо-транспортних пригодах використовуються для розрізання чи розкривання, значить, скажімо, пошкоджених транспортних засобів. Тут також є електрогенератор, який дозволяє, значить, освітлювати місце події, що дуже важливо в нічний час. Також цей автомобіль оснащений багатьма, значить, скажімо, функціональним насосом.
Раніше у баварському місті Штарнберг побували представники Івано-Франківська. В рамках обміну досвідом вони й привезли пожежну машину. Вартість подібної спецтехніки, кажуть у мерії, може сягати півмільйона євро. Таких коштів місто не має. Зекономили чиновники й на розмитненні. Посередником передачі спецтранспорту виступило Товариство Червоного Хреста України.
Налагодилися тісні співпраці з Верхньою Баварією. Вони почалися в медичній галузі і, власне, наступний крок – це будуть автомобілі медичного призначення.
Новітня комплектація спецавтомобіля дозволить не лише гасити пожежі, а й допомагати потерпілим під час надзвичайних ситуацій.
Є так званий куб життя, тобто у разі пожеж в багатоповерхівках, коли людей неможливо евакуювати, значить, внизу накачується цей куб, де люди можуть спригнути і залишитися живими. Є навіть такий механізм, спеціальна подушка, коли людина, не дай Боже, буде під завалами, під завал заводиться ця подушка, потім роздувається і піднімається плита, і людину звідти визволяють.
Цей автомобіль, він має повітряне охолодження, його не треба заливати, скажімо, там, різними тосолами для охолодження двигуна. І цей двигун надзвичайно потужний. Не то, що він там, він не економний, надзвичайно потужний. Його потужність складає тринадцять і сім літра.
Разом із машиною міська влада Штарнберга передала івано-франківським пожежникам кілька комплектів інших спецзасобів. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.